Сьогодні буде розклад для жінок України, для тих жінок, які не підтримують війну в Україні. Всі сперечаються, 8 березня чи 25 люте. Давайте зробимо просто подарунок весни для жінок. Вам тільки треба буде обрати варіант. Подарунок від Всесвіту. Що вам Всесвіт подарує саме у березні? І так, будемо обирати одну з чотирьох варіантів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Тут будемо брати, якщо треба допоміжна. Якщо тобі потрібно, нажми на паузу, подумай і обери перший, другий, третій і четвертий варіант. Ті, хто брав єдиничку. Так, єдиничка. Ну, для тих, хто жінок, які хотіли отримати якусь роботу або бути, знаєте, зайнятою, допомагати, то тут у вас такий буде <laughs> ось подарунок, так? Але ж тут іще і те, що ви будете оцінені своєю роботою дуже добре. Якщо ви до цього працювали гарно, це для тих, хто вже працює і має свою там роботу, або навіть якесь хобі має таке, що йому дуже подобається. І воно тут буде винагороджено. Бо тут може бути і подарунок, і грошовий, і, ну, тут якісь такі, бачите, саме людина зайнята любимою справою, дуже гарно її виконує і дуже гарно за це отримує. От, тому тут для тих, хто у нас любить робити. Так, ну тут у нас хто двоєчки, тут буде сильніша трансформація. Що ж це за трансформація? Так як раніше не буде. Якщо щось було погано, а ми розуміємо, що якщо жінка з України, то, звісно, було щось погане. А ті, хто вибрав двоєчки, напевно, у вас було хуже всіх, тому тут там, так як раніше, не буде. Так, дивіться, тут хтось саме в березні повернеться додому. Або може кудись помандрувати туди, куди вирішив. Буде така у вас можливість кудись поїхати в якусь подорож. Може, це буде подарунком. Але тут таким, знаєте, подарунком, що це може бути назавжди. Це не просто відпустка, це така, знаєте, подорож кудись може прям переїзд на майбутнє, щоб там жити.
Так, ну спочатку буде казатися, що це дуже печальний якби подарунок, але ж таки, все ж таки, ви отримаєте те, що бажаєте, тільки чуть пізніше. Саме трансформації якісь у березні спровоцирують все на найкраще туди, куди ви рухаєтесь, але рухаєтесь дуже сильно і щось для цього не вистачає. Ці трансформації вас виведуть саме на те. Але дуже, двоєчки, обережно з своїми емоціями. Не впадайте в депресію, не впадайте в якусь паніку, все буде добре. Так, троєчки, хто у нас обрав? Ну, тут щось, дивіться, хтось може отримати подарунок від дітей, або хтось може дізнатися, що в нього буде дитина, або буде такий подарунок, який ви дуже довго очікували, дуже довго, і будете радіти як дитина. Взагалі, всі, хто обрав троєчку, всі получать подарунок, те, який ви бажали. Четвірочка. Хто обрав четвірочку? Тут у нас справедливість. Тут, знаєте, можуть розрішитися якісь проблеми саме в березні, які довго вас держали в напрузі, і вони будуть, якщо ви праві в ситуації, тут може бути і судові рішення, можуть бути і такі всякі з документами, так, і якщо правда на вашій стороні, то обов'язково все буде добре. Тут хто навіть в лікарні знаходиться, той буде вдома. Хто, знаєте, хтось може, зараз, ну, глянемо, прийшла така мисль, так, хтось, якщо хтось в полоні із ваших близьких, чоловік, наприклад, чи ну, неважно хто, може повернутися саме в березні. Ви можете або в звістку, ну тут я б сказала більше навіть, що людина приїде. І ще, знаєте, що дуже гарно для тих, хто очікує пропозицію руки та серця, він її отримає. Тут навіть, скоріш за всього, прямо саме весілля буде хай не весілля, але вінчання чи розпись, але воно буде саме в березні. Тому вітаю всіх жінок з гарним настроєм, з перемогою. І це буде для всіх подарунок.